У Рівненському регіональному ЦНАПі людно, чимало людей з національними прапорами і на дворі. Усі в очікуванні президента України Петра Порошенка. За рухом його літака слідкують і на вулиці, і з моніторів комп'ютерів та мобільних телефонів. З понадгодинним запізненням гарант з'являється на порозі оновленого ЦНАПу. Без овацій, однак з посмішками його зустрічають присутні.
Шановні пані та панове, президент України Петро Порошенко.
Відтепер громадяни в одному місці у ЦНАПі зможуть отримувати 144 види адміністративних послуг. І стало це можливим завдяки механізму децентралізації.
Бо левова частина повноважень, які раніше були в Києві і потребували абсолютно нікому не потрібної поїздки до Києва, назад, витрачати гроші, витрачати час. Сьогодні все можна вирішити в одному місці. Це не нове. І в Європі це давно вже запроваджено як абсолютно необхідний алгоритм, інструмент держави.
Центр надання адміністративних послуг – це ще один крок задля боротьби з корупцією завдяки відсутності черг та прозорим механізмам, зазначив Петро Порошенко.
Дуже важливо, щоб не було стін. Це позбавляє можливості створювати черги. Бо дуже чітко ми розуміємо, що бюрократи і чиновники черги створюють самі. Для того, щоб продемонструвати комусь, відвідувачу, необхідність існування цієї посади. А так, все прозоро. Якщо ти затримуєш видачу необхідної довідки чи документу час більше, ніж це передбачено програмою, в керівника центра на комп'ютері висвітлюється червоний сигнал, і він вже сам особисто може втрутитись і розібратися. А з чим пов'язано, що людина не може отримати своєчасну і якісну послугу.
Щоб переконатись у прозорості та зручності роботи центру, Петро Порошенко сам вирішив скористатись його послугами. Він зареєструвався в електронній черзі та пройшов шлях людини, яка потребує отримати певний документ. Роботою ЦНАПу гарант залишився задоволений, щоправда, мав і свої зауваження.
Були побажання, щоб ми запровадили реєстрацію місця проживання, видачу закордонних паспортів. І в нього виникло питання, коли була консультація по реєстрації бізнесу, чому для особи, для нашого мешканця, який бажає стати підприємцем, необхідно йти в податкову фіскальну службу для того, щоб обирати, який вид системи оподаткування, яка йому необхідна. Він дав доручення, щоб тут працювали. Ми вирішили питання для того, щоб надавали консультацію працівники фіскальної служби безпосередньо в центрі.
До побажань президента обіцяли дослухатись, а от сам гарант, пробувши у ЦНАПі не більше 30 хвилин, вирушив у Володимирець на відкриття корпусу Центральної районної лікарні. Катерина Мункач, Юрій Кобів. Новини Рівного.